Інтерв'ю з лікарем-інфекціоністом міста Ужгорода Віктором Петровим. Як класифікують менінгококову інфекцію?
По класифікації декілька форм її вирізняють. Є форми локалізовані, або менінгококовий назофарингіт та здорове носійство менінгокока, а також генералізовані форми. Це в першу чергу є менінгококцемія, менінгококовий сепсис і е, е, сам менінгококовий менінгіт. Е, в, у нас в Ужгороді дуже багато питань виникає тепер по цій інфекції у зв'язку з тим, що є декілька випадків е, захворювання на менінгококову інфекцію в е, кількості чотири особи. Це є особи дитячого віку, один дорослий. Що стосується по формам, то із них два випадки це є генералізованої менінгококової інфекції, а два випадки це є менінгококового назофарингіту. Що це означає? Насправді ця інфекція вона постійно поширена, постійно поширюється в популяції людській, серед міських жителів і персистує багато-багато років. Здорові носії, вони не здогадуються про те, що вони можуть містити у, на слизовій оболонці верхніх дихальних шляхів цю інфекцію і продовжують заражати інших людей. При цьому у небагатьох, тільки у людей з зниженим імунітетом, проявляється по типу нежиті, якихось простудних явищ, болей у горлі, і ми це називаємо медики назофарингітом. Відрізнити його не так просто відразу, але є певні симптоми, які допоможуть будь-якому лікарю, будь-якому медичному працівнику, навіть і вдома відрізнити оцей менінгококовий назофарингіт від іншої простудної, простудних явищ у верхніх дихальних шляхах. Це в першу чергу стосується гнійної доріжки в носоглотці, яка прямує з верху з носової порожнини по задній стінці глотки, яку видно через при огляді зіву.
Яка історія походження менінгококу?
Дана хвороба не потрапляла вже, вона дуже-дуже багато років вже в Ужгороді існує, просто захворюваність і має певну циклічність. Великі спалахи захворювання можуть спостерігатися кожні десять років. Орієнтовно десь кожні три-чотири роки накопичується та критична маса носіїв, які викликають декілька випадків захворювання. Важливо знати, що два випадки на сто тисяч населення – це вже є серйозний випадок, ми вже це контролюємо. І е, п'ять випадків на сто тисяч населення, для нас це вже є Ч П, ми зобов'язані про це повідомляти Міністерство охорони здоров'я і вживати заходів, створювати комісії по ліквідації. Чим небезпечно? Небезпечно тим, що на кожного хворого по статистиці у нас припадає до двох тисяч здорових носіїв. Тобто, якщо в Ужгороді на даний момент четверо осіб, то у нас вісім тисяч здорових носіїв. Це становить певний ризик. Ризик становить також те, що вона дуже швидко поширюється, тому що повітряно-краплинний шлях передачі. Кожна людина дихає, не дихати ми не можемо. Ось в чому найбільше питання заключається і епідеміологічна небезпека.
Як уберегти себе від менінгококової інфекції?
Хотів би всіх жителів міста заспокоїти в тому, що якщо у вас нормальна резистентність організму, якщо ви добре харчуєтеся, якщо нормальний рівень імунітету, якщо не піддаєте себе додатковому ризику, тобто знаєте про такі випадки, намагайтеся уникати дуже великих скупчень людей, намагайтеся уникати е, е, дуже близького контакту при розмові, тобто ближче, ніж два метри. В такому разі нічого страшного не станеться. Звісно, що всі випадки, якщо ви знаєте, що хтось контактував, е, хтось був в е, е, близькому контакті з людиною, яка хворіє, і ви про це знаєте, потрібно обов'язково профілактично обстежитися. Це робиться дуже просто методом бактеріологічного е, змиву, посіву на середовище, і менінгокок добре культивується.
Чим небезпечна менінгококова інфекція і як вона лікується?
За класифікацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, менінгококова інфекція віднесена до небезпечних захворювань, які е, можуть призводити до непередбачуваних наслідків. Це пов'язано з тим, що інфекція дуже часто е, е, блискавично протікає в людей. І це можна подивитися, наприклад, у нашій літературі, яка е, демонструє нам про те, що її легко відрізнити, але і при цьому вона дуже швидко розвивається. Е, першим симптомом е, генералізованої інфекції є те, що з'являються геморагічні крововиливи в, е, е, на шкірі, особливо на сідницях, на внутрішніх поверхнях стегон, на животі. Цю висипку неможливо сплутати ні з чим. Тому, якщо щось таке є, бажано звернутися до спеціаліста. Це не обов'язково має бути лікар-інфекціоніст. Це може бути лікар-терапевт, будь-який фельдшер, будь-який медик. Ніхто це не сплутає ні з чим. Люди помирають найчастіше від того, що розвивається сепсис, розвивається інтоксикація цим збудником і е, Значить, гнійне розплавлення в нервовій тканині, а також е, е, значить, формування ендотоксикозу, коли отруюється власний організм продуктами цього мікроорганізму. Що стосується е, значить, заходів, які можливо вжити кожній людині, то в осередку інфекції завжди проводять вакцинацію. Якщо є підйом захворюваності, то ми зобов'язані провести вакцинацію пацієнтів, но в даному випадку в Ужгороді такого, таких показів поки що немає. Єдиний метод профілактики – це санувати носіїв, ті, хто носій, ми повинні їх антибіоти-, антибіотиками санувати, а ті люди, які сконтактували, і в них ми бачимо, що розвивається захворювання, ми їх госпіталізуємо в стаціонар і вже спостерігаємо більш ґрунтовно. На заклади, працівники яких хворіють, особливо на дитячі організовані колективи, зобов'язані накласти карантин на максимальний інкубаційний період. Максимальний інкубаційний період – це є десять днів. Цього вистачить для того, аби локалізувати будь-який спалах.
До яких наслідків може призвести невчасне звернення до лікаря?
Якщо вчасно звернутися до лікаря, все буде нормально. Не потрібно абсолютно піднімати ніякої паніки. Дуже важливим є також те, що якщо це нічний час, а частіше температурка і у дітей, і у дорослих піднімається ввечері, і якщо не працює поліклінічна установа, працює тільки черговий персонал у лікарнях, то достатньо буде звернутися на прийом, приймальне відділення інфекційної лікарні в першу чергу, для того, аби віддиференціювати якусь е, важку інфекцію, в тому числі менінгококову. Е, лікування почате вчасно не призведе до негативних наслідків і всі виживуть. Коли запізнюємося з лікуванням, тоді виникають уже проблеми. Ще хотів продемонструвати, що за десять місяців минулого, за дванадцять місяців минулого року у нас в Ужгороді не було зареєстровано менінгококової інфекції, а в Закарпатській області було сімнадцять випадків. По сьогоднішнім даним нашим, за дев'ять місяців у нас уже в Ужгороді чотири випадки зареєстровані без врахування цих. Тобто буде ще більше. І показник ми по області, по показнику менінгококової інфекції перевищуємо у три рази вже. За е, даними літератури, найбільш вразливими є діти до десяти років. Це є та група, яка хворіє найчастіше. Но тут варто відмітити, що за всю, за останні два-три роки в обласній інфекційній лікарні, в інших закладах області були випадки захворювання дорослих. І це були випадки досить важкі. Тому, якщо є дуже висока температура, тридцять дев'ять сорок, якщо є незрозуміла висипка, є болі в горлі, є нестримне блювання, яке не полегшує стану після того, як воно відбулося, якщо є тошнота і е, Виражена слабкість, обов'язково потрібно звертатися до лікаря і не очікувати на завтрашній день, не пробувати самолікуватися і так далі. У дорослих інфекція протікає набагато важче, ніж у дітей. Ось в чому проблема цієї інфекції.
Якими повинні бути засоби профілактики?
Насправді засобів для профілактики і лікування достатньо у всіх закладах охорони здоров'я, в які би не звернулися наші пацієнти. Можливості ввести імуноглобулін, можливості ввести антибіотик є завжди. Головне не займатися самолікуванням, придати значення цій інфекції і розпізнати її вчасно. В цьому може допомогти, повторюю, будь-який медичний працівник і е, спостережливість наших громадян. Е, в Житомирській області на даний час ситуація гостріша. Я думаю, що в Ужгороді ситуація не вийде з-під контролю, все буде нормально.